Мої вітання глядачам телеканалу «Рудана», в студії програми «Місто спорт» Всеволод Прокоф'єв. 17 вересня у Київському палаці спорту чоловіча збірна України з баскетболу зіграла заключний матч відбіркового раунду до Євро-2017. Суперником нашої команди стала збірна Словенії. У сюжеті Олександра Хрищенка дізнаєтесь, чи отримали підопічні Євгена Мурзіна квиток до фінальної частини найпрестижнішого баскетбольного змагання Старого світу.
Починаючи з 31 серпня і до 17 вересня 27 європейських країн змагалися за право потрапити у фінальну частину Євробаскету 2017. За регламентом прописку на чемпіонат Європи отримують 7 збірних, які завершать відбірковий раунд у лідерах своєї групи, та ще 4 кращі команди, які фінішують другими. Національна команда України до очного протистояння зі словенцями провела 5 зустрічей і поступилась лише раз, і саме підопічним Ігора Кокошкова. Перемога у цій грі автоматично б дозволила нашій збірній прописатися у фінальній частині чемпіонату Європи, але навіть і поразка залишала шанси на досягнення мети. Почали наші баскетболісти проти досвідченого іменитого суперника досить розкуто, одразу ж організувавши міні-спурт 7-0. Проте гості швидко отямилися та відповіли більш разючим ударом 12-0. Словенія, яка відома братами Гораном та Зораном Драгіч, майже увесь час тримала гру під своїм контролем. На відміну від гри з Косово, цього разу передня лінія України у складі Кравцова, Фесенка та Корнієнка була не такою помітною. Суперник у трисекундній зоні побудував надійні захисні редути, які українські бігмени лише зрідка були в змозі пробити. Проте залишатись нашій команді на плаву та тримати суперника допомагали Денис Лукашов з Олександром Мішулею. Саме перший та другий номери виступали каталізатором майже усіх результативних атак України. Їхні триочкові гаубиці, а також вдалі командні дії у захисті дозволили Україні наздогнати словенців та навіть вийти уперед. Проте у заключній 10 хвилинці стрибнути вище голови не вийшло. У команди Євгена Мурзіна почастішали невимушені втрати. Напад розладнався, а оборонні дії залишали бажати кращого. До всього цього гравець NBA у складі Майамі Хіт Горан Драгіч упіймав кураж та поповнював очковий багаж швидкими відривами. Зупинити цю зелену машину жовто-блакитним було вже не під силу. Фінальна сирена сповістила про поразку України з рахунком 69-80.
Unfortunately now we are living up a lot of I mean, I'm just a player, so I don't make decisions for Slovenian Igor gonna be a head coach.
Після таких перемог команда стає згуртованішою. Нам не дуже важливо було вигравати, але ми досягли мети. Відтак можемо вважати себе професіоналами.
I was really happy because he helped me in my career, especially when I was coming to the NBA.
Київ – то чудове місто, тут гарна погода і гарні дівчата, але ми не встигли погуляти, були сфокусовані на грі.
Причины? Сейчас тяжело говорить, может, физически, может, без первого номера остались на последних минутах. И Лукашов получил 5 фолов, и Липовый получил 5 фолов, и Пришлось играть Рябчуку, Мишуле в первой позиции. И разладились взаимодействия. И перестали играть в командный баскетбол. Больше ждал агрессии, больше очков ждал от больших. Неплохая защита словенцев, индивидуально в первую очередь. Не позволила им играть в тот баскетбол, в который они до этого играли.
Одразу ж після закінчення матчу ще не було зрозуміло, чи потрапила Україна у фінальну частину Євробаскету 2017. Проте згодом все ж прийшла добра звістка. Прямі конкуренти Білорусь та Нідерланди програли, і таким чином національна збірна України опинилась серед найсильніших 24 національних команд, які між собою і розіграють право чемпіона.
18 вересня в рамках третього туру Української хокейної ліги зійшлися претенденти на медалі. У Дружківці на домашній арені «Альтаїр» діючий чемпіон України «Донбас» екзаменував новачка чемпіонату Криворізький «Кривбас». Як наша команда давала бій лідерам першості, дізнаєтесь далі.
До очного протистояння обидва колектива підійшли без осічок. Після Кременчука та Білого Барса на підопічних Олександра Кулікова очікував перший серйозний екзамен – гра на виїзді з діючим чемпіоном країни. І як показав підсумковий результат, здати його не вийшло. Напевно, перша причина цьому не тільки молодий вік нашої команди, але й кадрові перепони, які наразі переслідують Кривбас. Проте, за словами головного тренера команди Олександра Кулікова, найближчим часом з'явиться повний бойовий склад, який і вирішить ряд злободенних питань. Щодо самої гри, то далеко не всім колективам, які приїздять до арени «Альтаїр», вдається залишатись у грі всі 60 хвилин. Багато хто з суперників Донбасу отримує своє вже в першому, максимум другому періоді. У нашому випадку дуелянти тримали очевидців в інтризі майже до фінальної сирени. Як завжди, високий клас продемонстрував криворізький воротар Денис Черепанов, який парирував купу небезпечних кидків. Господарі від стартового вкидання ринули до воріт Кривбасу. До 9-ї хвилини матчу наші оборонні шикування витримували натиск суперника, поки після чергової атаки Дмитро Дем'янюк все ж зумів запалити червоне світло. Одразу після пропущеної шайби Кривбас активізувався та трохи відвів гру до зони Донбасу. А пізніше у другому періоді з'явились і дивіденди. Вистрілила ланка Караульщук-Савченко-Толканов. Висловлюючись більярдною термінологією, Караульщук з Савченко закинули в ворота своєрідного свояка. Олександр прострілив на п'ятак, а Іван підставив ключку 1-1. По відновленню рівноваги Кривбас розправив плечі, знаючи силу суперника, почав грати вивірено другим номером. З каскадом кидків Денис Черепанов справлявся дуже непогано, проте навіть надійна гра нашого голкіпера не врятувала команду від голу. Після чергової небезпечної вилазки діючого чемпіона Черепанов відбив шайбу, але та зрадницьки рикошетом від В'ячеслава Макрицького залетіла у сітку наших воріт. Шквал атак від підопічних Анатолія Степанищева не припинився. Якби не Денис Черепанов, різниця у рахунку могла би бути значно більшою. А так після 2-1 господарі спромоглися лише раз взяти ворота. Невідпорно кинув захисник Павло Таран.
В останньому періоді глядачі голів не побачили. Приємно, що біло-сині більшість ігрового часу провели у зоні суперника, де мали декілька гарних нагод скоротити відставання. Шкода, не вийшло. Кривбас вперше у командній історії програв, але гідно і на виїзді діючому чемпіону Донбасу. Фінальний рахунок матчу 3-1. Вже у найближчий четвер, 22 вересня, команда Олександра Кулікова матиме відмінний шанс на домашній льодовій арені реабілітуватись за цей програш. Суперником цього разу буде харківський «Вітязь», нині аутсайдер турнірної таблиці.
На цьому все. Свіжий огляд спортивних подій нашого міста дивіться вже завтра у звичній порі. З вами був Всеволод Прокоф'єв. До зустрічі.